Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, як ми будемо відправляти посилку в Польщу. З Польщі ми неодноразово відправляли новою поштою, яка там відкрилася в місті Любліна. Було два відділення відчинено, вже третє відчинив свої двері. А зараз ми будемо в другу обратно в Польщу відправляти. Що можна відправляти? Я відкрила нову пошту, подивилася. В упаковці можна відправляти продукти. Але коли пішли, спитали в нашому відділенні, сказали, що не можна. Ще ми купили українську таку халву, розпаковка разна. Як вдасться, то обов'язково напишу. Як ми відправляли з Польщі в Україну, я вже відео розміщала в Ютубі. Тут кину посилання, подивіться, якщо треба вам. Що обов'язково хочу на чому сконцентрувати вашу увагу. Треба знати, що якщо ваша посилка, вартість її більше 45 євро, то вона облагається митом. І яка вже буде сума, ніхто вам досконально не скаже, поки ви вже не отримаєте посилку, і як писала дівчатка, вже потім вам приходить таке посилання, з почти приходить, і вам потрібно його оплатити. Причому були випадки, що платив і той, хто відправляв, і той, хто получав. Тож зверніть на це увагу. До 45 євро треба суму вказувати. Але я зараз прочитала, що митники самі можуть, як все ж перевіряється, посилки можуть перевірятися. І якщо побачать, що там з бірками все таке в упаковці нове, то можуть поставити свою ціну і оголосити, що вартість більше 45 євро. Тож звертайте на це увагу.
Якщо багато дівчат бірки знімали, що це було вже не нове, щоб не було питань, тому що все ж таки це кошти і мита платити, це все ж таки там двойна буде ціна, якщо з митом. Так що яка ціна вийде за посилку, теж буде в наступному відео. Зараз тільки жду ще, я в Єви де заказала ще там кої <laughs> подаруночки, тож чекаю, коли вони вже прийдуть, заберу і підемо вже на почту відправляти посилку. Тож майте на увазі і слідкуйте за подальшими відео. До зустрічі! Це так совпало, що плануємо посилки ось в таких гарних пакетах, бачите? Ну, ви розумієте, о чому я сьогодні в Феодосії.